Я виключила кондиціонер, щоб він не шумів на відео. Маю надію, що під кінець запису мене не поплавить, бо тут дійсно, без перебільшення, дуже жарко. Я на Пхукеті, королівство Таїланд. В цьому відео я розкажу, як ми сюди долетіли, як пройшли паспортний контроль, про наше житло, яке воно і скільки коштує, і про важливі речі в перші дні: сім-карта, супермаркет, таксі і байк. Також розкажу про русню, чи дійсно їх тут дофіга. Це поки що все, що ми встигли зробити і зрозуміти за перший тиждень. ПХУКЕТ – популярний острів на півдні Таїланду, столиця тусовок і двіжухи. Тут лівосторонній рух, як в Британії, але люди геть не говорять по-англійськи і не можна пити воду з-під крану. Жаркий сезон з квітня по червень, тобто зараз, вологий сезон з липня по листопад, тобто скоро. Валюта тайський бат, він на сім-вісім відсотків вище за нашу гривню. І ще тут офіційно дозволено курити те, що в Україні не дозволено. Ну, ви зрозуміли. Долетіли ми сюди супер класно, супер комфортно. Я навіть змогла попрацювати з ноутбуком, розсівшись на три місця, бо було багато вільних. Абсолютно можу рекомендувати такий спосіб і цю авіакомпанію. Детально розказувала про ціну і маршрут в цих відео. Можу додати тільки, що це лоукостер, і хоч це дальній переліт, все одно окремо необхідно докупати багаж та їжу. Тобто не Turkish Airlines, де все включено. На борт можна взяти безкоштовно дві сумки, а їжу можна купити до посадки в Duty Free або на борту. Паспортний контроль. Нічого не питали, ми нічого не заповнювали, дали паспорт, нам зісканували пальчики, сфотографували, поставили печать в паспорт і відпустили. Ми можемо знаходитися в Таїланді рівно тридцять днів. Про візи Азії детально тут. Житло – це кондомініум в Пхукет Сіті, недалеко від популярного торгового центру, де постійна двіжуха і є майже все, що потрібно. Шопінг, їжа, масаж. В квартирі тільки супербазові речі, і тут в основному знімають житло люди прямо на рік, докупаючи якісь дрібниці по типу тремпілей самостійно. Ціна виходить на річний контракт від чотирнадцяти тисяч бат плюс комунальні за воду та електрику. В нашому випадку вийшло так само через Airbnb, тільки на місяць, але це просто пощастило, бо моя подруга Аліна зняла на місяць за двадцять тисяч бат. Яка вийшла історія? Аліна бронювала також через Airbnb на свої двадцять днів в нашому кон. Але коли ми приїхали вже на поселення, хост її квартири просто не брав трубку та не відповідав на дзвінки. Тож ми були вимушені зробити відміну через Airbnb, а хост нашої квартири допомогла нам знайти іншу квартиру тут, але при умові оплати за місяць, а не за двадцять днів, як потрібно Аліні. Тому перше, що я хочу сказати, завжди списуйтеся перед поїздкою з хостом. Друге, якщо вам потрібні контакти хоста нашої квартири, підписуйтесь на мене в Інстаграм, пишіть в Дірект, кину вам і посилання на Airbnb, прямий номер до цієї чудової дівчини. Наша квартирка маленька, але чиста, зручна, є кондиціонер, кухня, пралка, балкон, інтернет і чудовий вид на басейн. Працюю я в workspace з кондиціонером та безкоштовною водою. Зранку ми ходимо в спортзал, він також маленький, але все базове є. Ось басейн, він нуль цілих п'ять десятих метрів, але також прохолодитися просто супер. Тут працює карткова система, тобто ліфт і всі двері між корпусами працюють по карті. Якщо у вас немає картки, ви не зможете пересуватися взагалі. Тобто ліві люди сюди не зайдуть. Поки що Мені все подобається. Сім-карта. Дивіться, я не буду поглиблюватися, але після нашого серйозного детального аналізу ми виявили, що найкраще всього це АІС. От прям не витрачайте свій час на це, просто беріть його і все. Там різні пакети, ми взяли цей за п'ятсот тридцять п'ять бат. Таксі. Я ще взагалі не подумала дослідити цю тему заздалегідь. Коли ми прилетіли в аеропорт, відкрили Bolt і Uber, виявилося, що ніц вони тут не працюють. Автобуси ходять раз в годину і взагалі непонятно куди і запитати немає як, бо не говорять англійською. І коли виходиш з аеропорту, на тебе просто нападає величезна кількість зазивал і намагаються тобі впіхнути таксі. Ми все ж таки прийшли до автобусної зупинки, не зрозуміли, куди він їде і коли, потім психанули і поїхали через зазивал. До нашого кондо вийшло сімсот бат. Потім ми виявили місцеве таксі по типу Болта, посилання на програмку залишу в описі. Через програмку нам би вийшло п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят бат. Супермаркет. Спочатку ми пішли в цей крутий Т Ц біля нас. Там є продуктовий великий гарний відділ, але там дорого. Я, чесно, трошки аж прифігіла. Потім нам порекомендували місцеву мережу Макро. Там все як треба. Свіжі морепродукти, овочі, фрукти, дешево, все як має бути. Окрім того, що не можна платити карткою, тільки кеш. І взагалі тут в основному оплата всюди кеш. Байк. Ми взяли один для Аліни, ціна такого на місяць чотири тисячі бат. Він маленький, якби на одну людину. Наш більше, на двох людей, вийшов шість тисяч бат на місяць. І з кожного депозит по сто доларів, який потім повертається. Це ціна низького сезону. Високий сезон буде вище на дві-три тисячі бат. Переходжу до теми, що тут по русні. Друзі, їх тут багато, це правда. В нашому кондо таке враження, що їх дев'яносто відсотків. Але в нашому кондо ми зустріли і українців. І знаєте, як вони зрозуміли, що ми українці? Бо я голосно говорила українською. Ось наскільки важливо говорити рідною. Це ідентифікація один одного на планеті. Нас вже додали в чат українців, в суботу йдемо грати з ними в мафію. Як реагують на нас, коли ми говоримо українською? А ми з Аліною голосно говоримо, я вас запевняю. Ніяк, але ніякові погляди ми деколи ловимо. Один хлопець познайомився зі мною в ліфті. Спочатку він звернувся до мене англійською, потім він, напевно, подумав, що я знаю кацапську, але я відповіла українською. І далі я здивувалася. Він мені сказав, що йому приємно чути українську, і почав намагатися говорити зі мною українською, але то йому дуже важко. Потім, як виявилося, він мій земляк з Херсонщини, в дитинстві з сім'єю переїхали в Мордор. Коли почалася війна, він виїхав з Мордора в Тай. В нього досі живуть родичі на Херсонщині. Ще з одним нам випало спілкуватися в Rental Bike. Ми також починали англійською, але потім ми перейшли на українську, і він нас ніби розумів і був дуже чемним і з повагою до нас. Вчора на пляжі москалі слухали Потапа і Настю Каменських. Куди б ти не пішов, де б ти не сидів, ти сто відсотків будеш чути москалів. Це правда, їх тут дофіга. Такі справи. Поки що це все. Якщо вам щось цікаво, але я про то не сказала, пишіть, будь ласка, в коментарях. Вподобайка та підписка мені, як завжди, важлива. Якщо не шкода, підтримати своєю реакцією. Побачимось через тиждень.